Привіт! Всім, друзі, привіт! Сьогодні поговоримо на тему крайньої підготовки бджолосімей до зими. Дивіться, чому крайньої? Зараз сьогодні в нас третє жовтня, тобто жовтень місяць. Жовтень місяць, це незалежно від регіону. Наприклад, в мене пасіка — це Вінницька область, південь Вінницької області, але все одно, незалежно до регіону, жовтень місяць — це, можна сказати, останній місяць, останні дні, в які ви ще можете працювати з бджолосім'ями, тобто не просто відкрити їх, поверхно оглянути, а відкрити, тут щось виправити, щось їм допомогти. Навіть якщо у вас вже похолодало, бджоли не літають, все одно температура ще дозволяє. Тобто ви можете бджолу струсити, підняти, поміняти. Бджолою ще можна працювати. Тому, тому я вам зараз розкажу, можливо, щось покажу, основні помилки, які початковий, початковий пасічник, початківець допускає при формуванні гнізда бджолосім'ї в зиму. Давайте скажемо навіть так, такі помилки допускав я колись давним-давно, коли я тільки починав, можна сказати, це років вісім, дев'ять, десять назад було. Поговоримо про ці основні помилки. Зараз цю роботу, яку я вам покажу, я вже, звичайно, її не роблю. Але якщо ви зимуєте там першу, другу, третю зиму, звичайно, вам кожен пасічник скаже, що зима, зима — це своєрідний екзамен для початківця, та й не тільки для початківця, для пасічника. Хто навіть говорить, що там я так говорю, у мене там сто відсотків зимівля, хтось вам ще так скаже. Але стопроцентна зимівля це, це цього дуже важко досягти, тому що навіть, ну, якщо сім'я пішла сильно в зиму, так, а перезимувала його там така жменька, це вам робота з нею весною, літом, а якщо таких сімей декілька і у вас кількість сімей взагалі невелика, то чи можна, навіть якщо вона перезимувала такої сили, жменька, і чи можна це вважати стопроцентною зимівлею, це теж запитання. Тому давайте, давайте почнемо. Перша помилка, яку можна допустити при підготовлі крайній, це вже я вже сказав, повторюсь, це крайня підготовля, тобто це дні, які хвости, які помилки, все зараз ще можна виправити, тому не затягуйте. Перша помилка, перша помилка — це посередині гнізда, тобто ви сформували гніздо, посередині був розплід.
І у вас залишилась пуста рамка. Можете пропустити пусту рамку в зиму. Це дуже погано. Дивіться, всі знають, так, центральні рамки, тут рамки з розплодом. Розплод вийшов, там була невелика кількість меду. Ви її могли залишити. Тому зараз проходимося, яку пусту рамку просто її забираємо. Вона дуже погано, якщо її там залишити. В кожній вулиці повинен бути мед. Зліва, справа. Не, не повинно бути пустих рамок. Пройшлися, забрали пусту рамку. Якщо ви зараз формуєте гніздо, хорошо, ви її зараз заберете. Якщо ви сформували чуть раніше і там був розплод, ви його залишили, забули, пуста рамка залишається, це не хорошо. Я в цьому році теж формував гнізда чуть раніше. Ну, там була в мене причина, я брав марки, я показував це на відео, я просто значив, ставив хрестик на цих рамках, які під, десь був розплід, десь були малометки. Недавно, пару днів назад, я робив крайній, крайній пролив біпіном і просто ці рамки я забирав. Тому, якщо ви, якщо ви раніше сформували гнізда, подивіться обов'язково кількість меду, щоб не залишили ви пусту рамку. Це така перша, ну, можна сказати, помилка. Вона проста, але багато хто її допускає. Так, друга, друга помилка, яку можуть допустити початківці, залишити всередині гнізда медову пергову рамку, так скажемо, так звану пергову рамку. Дивіться, дехто взагалі забирає пергові рамки з гнізда. Дехто її залишає, але ставиться вона друга з краю. Тобто справа або зліва, або зліва і справа, якщо ви там залишаєте дві, посередині гнізда пергові рамки залишати не потрібно. Це дуже велике зло. Пергова рамка посередині гнізда, її не бажано. Не те, що не бажано, її в обов'язковому порядку треба з гнізда забирати. Чому? Дивіться, ну не просто так, да, прихильники. Я, наприклад, взагалі забираю медові пергові рамки, ну, пергові. Це не означає, що у всіх вуликах десь вона не залишиться. Звичайно, десь залишиться, але обов'язково всередині гнізда її потрібно перенести на край. Я вже сказав, друга рамка. Чому її забирають всередині гнізда? Зимою бджола не повинна в їжу споживати пергу. Тобто, ну, зрозуміли, пергові рамки. Вона просто опоноситься, бджола просто опоноситься і, ну, це дуже буде зимою погано. Тому, якщо ви залишаєте, залишаєте, пройдіться, пройдіться, подивіться. Дуже це часто, це дуже часта помилка початківців, десь пропустили пергові рамки. Возьміть, якщо ви залишаєте, друга з краю. Або звідси, або звідси, або з обох сторін.
Так, ще декілька слів про медові пергові рамки, тобто як можна пропустити пергову рамку в зиму. Дивіться, з ранньої весни матка починає відложувати, ну, наприклад, от такі п'ятики розплоду вже є. І бджола, коли ще нема обільного взятку, ранній принос пильци вже є, вона оцю пильцю складує коло, коло розплоду. Тобто молода бджола виходить і вона собі споживає в піщу. Тоді, коли теплішає, теплішає, просто матка вже засіває повністю рамки і бджола складує пергу, пильцю в окрему рамку. На осінь знову температура знижується. І бджоли починають складувати пильцю коло розплоду. Матка сіє згори, тобто тепло піднімається вгору, і матка сіє згори. Матка йде, бджола піднімається за теплом, матка сокращає засів, площу засіву, і тобто і вгори рамки засіває. Тому, виходить, бджола складує, приносить, і перга, виходить, під розплодом. І пасічник, особливо початківець, просто може не звернути увагу, він подивився, тут мед склали, там був розплод, він вийшов, а внизу може бути перга. І може пропустити. Я вже сказав, не можна, не можна пергу залишати в центрі гнізда. Якщо ви залишаєте, перенесіть її просто з краю, другу, другу від краю. Прихильники, я вже сказав, да, прихильники, щоб залишати. Чому перга залишається взиму? Це не на зиму вона, ну, пергові рамки залишаються взиму. Вони залишаються на весняний розвиток. Бджола не повинна споживати цей корм зимою. Це на весняний розвиток. Залишають ті, в кого, наприклад, немає ранніх пильценосів, і вони залишають просто на ранній розвиток, в кого біля пасіки, там, наприклад, є ранні пильценоси, можна взагалі не залишати. Тобто прибічники, щоб взагалі її забрати. Посередині гнізда я вже сказав, чому причина її не можна залишати. Тобто вони опоносяться зимою з краю. Ну, я це сам по собі замічав. Вона просто плісніває. Вона просто плісніває і плісніє, ну, плісень зацвітає. І пасічник просто навіть якщо її залишив, я, наприклад, залишав другу з краю, весною я переглядав гніздо, я все одно її забирав, ну залишати, коли вона вже там зацвіла, плісень. Тому причини я не бачу, щоб залишати взиму. Якщо ви залишаєте, обов'язково пройдіться, з середині гнізда заберіть, перенесіть її на край. Так, друзі, це була друга причина. Третя причина, чи помилка, яку роблять початківці, це все ж таки утеплення. Давайте поговоримо за утеплення.
Дивіться, я вже показав, ми були біля цього вулика. Просто, зараз просто в мене, якщо у вас потолочини, просто потолочини. У мене зараз просто такий, отакий білий мішок. Просто такий білий мішок. Якщо у вас дерев'яні потолочини, нехай будуть потолочини. Якщо ви там якась тканина, так званий холсті, так, тканина обов'язково, яка пропускає влагу, повітря пропускає. Ніякого утеплення зараз не потрібно. Це була моя найстрашніша помилка, яку я робив на початку. Ну, це просто, от мені показали. Зараз, наприклад, я сформував гніздо в то время, да, жовтень. Мені показали отак мішок, чи там в мене потолочені дерев'яні були. Загорнув я сім'ю, утеплення, все. Це була дуже велика помилка. У мене зимують вони взагалі отак всю зиму. Можливо, я мішок опустю, так, ну, переділю вулик лежак, корпусник взагалі просто зверху мішок. Утеплення не кладу. Якщо ви все ж таки прибічник утеплення, там кладете подушки зверху, якісь там теплі одіяла. Зараз не потрібно ніякого утеплення. Або дерев'яна потолочина, дерев'яні потолочина, або тканина якась тоненька, або такий білий салафановий мішок. Прийдуть стійкі заморозки, прийдуть стійкі заморозки. От тоді поставите. Я покажу, як там, звичайно, там є нюанси. Я не буду ставити собі, я собі не ставлю, але вам покажу. Зараз все мінімальне. Є взагалі холодна зимівля, тобто ви зрозуміли, навіть ніякого мішка, ніяких там потолочин, просто так рамки, криша. Прекрасно бджола зимує. Я, я зимую отак. Мішки просто зверху. Зараз зніміть ніякі подушки, ніяке утеплення. Ось все, я вже показав, розказав. Тут треба розуміти. Тут треба розуміти. Вулик, вулик, так. Ну, це не коробка, щоб зігріти бджолу. Це коробка від вітру і від доща. Ну, я грубо говоря, да, коробка, ну. Вулик, бджола себе сама обігріє, вона формує зимній клуб. Наша задача допомогти, щоб там влаги ніякої не було, плісені, прілості, була нормальна циркуляція. Тому ще раз повторю, утеплення зараз не потрібно. Якщо ви хочете, бо і переживаєте, утеплень, прийдуть стійкі заморозки, тоді буде утеплення, тоді все покажу. Так, все, друзі. Давайте підведемо підсумки. Можна сказати, три головни, головних помилки, які допускають. Я колись допускав. Я пропускав, пуста рамка залишалась в центрі гнізда.
Бувало, пергова рамка попадала в центр гнізда, бджола поношувалась, я не знав причини. Потім вже з опитом, звичайно, я зрозумів, що залишались пергові рамки на край або взагалі забирайте. І третя причина – це утеплення, раннє утеплення. Не потрібно зараз утеплювати. Тому, друзі, дивіться, я зараз цю роботу, я вже нічого не проходжу, я вже сказав, що я мітив, рамки пусті забрав, пергові. В кого багато вуликів, так, скаже, а там в мене сто сто п'ятдесят вуликів, я нічого цього не роблю. Так, я зараз теж, теж цього не роблю, але колись я це робив. Тому, якщо у вас невелика кількість, ви не впевнені, пройдіться, подивіться, проконтролюйте ще корма. Жовтий місяць – це останній місяць, коли ви ще щось можете тут виправити. Все, друзі, витягуйте хвости, пройдіться, подивіться. Пуста рамка всередині, пергову заберіть, утеплення не потрібно зараз, до, до, дочекаємося стійких морозів, заморозків, тоді утеплимо. Зараз мінімальне, нормальна циркуляція. Все, всім пока, всім до зустрічі, бережіть себе. Так, ще один дуже важливий момент з утепленням. Це ми зараз будемо говорити про корпусний вулик на глухому дні. Так, корпусний вулик на глухому дні. Я, наприклад, що роблю? Я знімаю плівку, просто отак, як видно, отак і, щоб нікуди не виносити, не заносити, просто так і залишаю. Важливий момент тут все ж таки залежить від сили сім'ї. Тобто, чим сильніша сім'я, тим утеплення менше. От на цій сім'ї я залишу отак. Якщо сім'я, наприклад, якийсь відводочок, ну це теж маленький відводочок, це для прикладу. Якщо якийсь відводочок ще менший, так, можна взагалі взяти отак плівку, поверхню так гнізда, але все одно, щоб оці холодні кармани були, вони були відкриті. Все, зрозуміло. Дехто взагалі забирає, я вже показував. Просто отак, рамки залишаються. Я кладу, я просто отак пленку складаю, отак залишаю. Якщо сила сім'ї це дозволяє, нормальна сила сім'ї. Це відводочок маленький, тому отут, тому отут я зроблю просто отак. Все, тут будуть тільки холодні кармани. Зрозуміло з утепленням. Тобто, якщо ви все ж таки утеплюєте, зараз ось так, просто плівочку положіть зверху, якщо у вас плівка, якщо у вас тканина, холстик так званий, да, який пропускає, просто його залиш, ну, повітря, влагу, просто його залишаємо як є, утеплювати ніякі подушки зараз не потрібно. Ще раз повторю, стійкі морози, все, тоді утеплимо. Так, ще одне. У мене тут, бачите, воскові нарости. У мене воскові нарости. Тому, якщо у вас отак залишається плівка і цих воскових наростів нема, ложіть отакі реючки. Маленькі реючки, там сантиметр на сантиметр, щоб бджола могла між собою контактувати і був доступ повітря, так звана циркуляція.